Стаття двадцять один. Керівник та заступники керівника поліції. один. Безпосереднє керівництво поліцією здійснює керівник поліції. два. Керівник поліції призначається на посаду та звільняється з посади Кабінетом міністрів України за поданням Прем'єр-міністра України відповідно до пропозицій міністра внутрішніх справ України. три. Керівник поліції має першого заступника та заступників. чотири. Перший заступник та заступники керівника поліції призначаються на посаду та звільняються з посади міністром внутрішніх справ України за поданням керівника поліції. п'ять. Керівником та заступниками керівника поліції може бути призначена особа, яка один. Відповідає загальним умовам вступу на службу в поліцію. два. Має вищу повну юридичну освіту. три. Має стаж роботи в галузі права не менш як сім років. чотири. Має досвід роботи на керівних посадах не менш як п'ять років. Частина п'ята статті двадцять один набирає чинності з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, дивіться підпункт два пункту один розділу одинадцять цього закону.